Ілля – спортсмен з Мукачева, провів поєдинок з боксером із Черкас та здобув перемогу для свого спортивного клубу.
Бой дуже був тяжкий, але я виграв. Я із Мукачева ДЮСШ займаюся у Вишньова Валерія Анатолійовича, Шпота Валерія Валерійовича. Він мені совітує поради, як мені що робити треба. Він оцінює мого суперника і там мені вже дає поради.
Понад 200 учасників з 11 областей України тут виборюватимуть перемогу на щорічному турнірі «Спартак».
Я задоволений тим, що бокс у нас рухається вперед. ФСТ «Спартак» Захід є традиційним, і він вже регулярно, можна сказати, проводиться в Мукачеві. Боксує більше 200 спортсменів, це вікова категорія 10-11 рік. Дивимося на перспективи таких юнаків, оскільки саме ці юнаки в подальшому можуть стати нашою основою збірної України. Це відбірковий турнір, який в подальшому дає хлопцям і дівчатам, в тому числі, можливість проявити себе з технічної точки зору, побачити свої помилки, і вони відбираються для збірних своїх команд, які в подальшому будуть представлятися на чемпіонаті України.
Місто над Латорицею вже вшосте приймає змагання всеукраїнського рівня на базі Мукачівського ДЮСШ.
В нашому прекрасному залі СОК ДЮСШ. ФСТ «Спартак» з задоволенням проводить саме ці змагання в нашому місті, тому що якісний підхід і професійний до організації змагань, розвиток спорту саме в нашому місті – це є одним із самих головних пріоритетів. Тому саме такі змагання показують молодим людям, що спорт – це є здоров'я, що це є сила.
Учасники – юнаки та юніори – демонструють не лише силу і техніку, а й справжній спортивний характер. У кожному поєдинку емоції, боротьба та жага до перемоги.
Виграв чемпіонат України у 25-му році. Я представляв на чемпіонаті України Мукачево. Завдяки моїм тренерам та моєму татові. Вони допомагали мені в підготовці. Я дуже їм вдячний.
Готувалися ми файно, відпрацьовували відробка, вільні бої, бойові задачі були. Мій суперник був із Закарпатської області, був хороший боєць. Так, дуже.
Готують, бігаємо, крос, груша, лапи, в основному двигаємося туди-сюди. А так, на фізуху так нас тренують.
Тренери кажуть, що наполегливо готуються до змагань, адже рівень спортсменів та конкуренції щороку тільки зростає.
Після основного чемпіонату України деякі наші хлопці не попали в медальний залік, вибули. І для того, щоб перекрити ці поразки, ми привезли їх сюди, в Мукачево, щоб вони побоксували, набралися досвіду, адже боксери молоді, і ми хочемо, щоб в майбутньому вони показували гарний бокс. Готувалися ми добре, бо так як готувалися до чемпіонату України, пройшли хорошу фізичну підготовку, хорошу технічно-тактичну підготовку.
І зараз, ну, ми відбоксували, буквально тиждень відпочили і знову почали тренуватися. Готові супер.
Судді, в свою чергу, звертають увагу на точність ударів, техніку та вольову підготовку боксерів. Адже спорт – це не лише про силу, але й про характер.
Сьогодні учасники борються за титул чемпіона України громадської організації фізкультурного товариства «Спартак» і виборюють так стати чемпіоном. Ми проводимо змагання «Спартак» тут, в Мукачеві. Рівень досить високий, тому що Закарпаття росте, Закарпаття вже знають всюди, і ми на висоті.
Організатори переконані, саме такі події надихають молодь, розвивають спортивну культуру та зміцнюють командний дух. І вже традиційно Мукачево підтверджує свій статус міста, де народжуються спортсмени.
Це хороші змагання, хорошого рівня, достойного рівня. Багато є високого рівня спортсменів. Таким чином говорить про достатньо хорошу статусність цього чемпіонату. Бокс входить до одного з пріоритетних видів спорту нашої області. І ми знаємо, що боксом в області займається в кожному районі, є ДЮСШ чи клуби і так далі. Тобто є велика і широка географія дітей, які займаються боксом. Теж є тренерсько-викладацький склад, який може готувати. І результати сьогоднішнього змагання, вони нам покажуть, наскільки в нашій області розвивається даний вид спорту.
Загалом за час турніру учасники провели 75 поєдинків серед 11 боксерських команд. Призери здобудуть титул чемпіона України з боксу серед юніорів. Фінальні бої між боксерами відбудуться в суботу на базі дитячо-юнацької спортивної школи.